Друзі, всім привіт! Не хотілося маршрутки балакати. Хто хоче подивитися кусочок города з Половок до центра, може подивитися серію. Так, предыдущу. А ми зараз будемо прориватися в это. Критий ринок. Коротше, я приїхав за адигейським сиром, хто б сумнівався, да? Хочу купити ковбаску копчену, 100 років її не їв. Президентська вона зараз називається, раніше називалася Московська. Ось телефони по 100 гривень розпродажа. Залітайте на критий ринок чи на клітку. На клітку. Так що, короче, друзі, такі діла. Так, я так чуть-чуть відхиляюсь, то я, щоб вояка менше в кадр попадав. Ну, ви бачите, є такі міста ледяні, ну, стрьомно на велосипеді, ще на том дорожнику дівчачому, вообще жіночому. Я боявся, що десь нахитнуся, потім з ним тут тягатися, ну, короче. Машин, я думаю, сьогодні багацько, потому що неділя. Так, зараз будемо знімати, поки буде можливість, поки сяде акумулятор на камеру.
Или с друзьями.
І ще мені треба купити кріплення під корзину на велосипед жіночий. Кой-кому. Блін, ще змійка на кармані. О, на штанах разработка. Так, всі метушаться сьогодні ж ви що? Для клетки самый, наверное, лучший день. Самий заробітний. Приїжджають з районів, вон дивіться, жін. А, це чувак з акумулятором тихенько котиться собі. Щось в ротяки пересохло. Я й не балакав в маршрутці. Не хотілося, щоб на мене обращали внимание. Так. Сейчас я на одну точку зайду. Тут є, якщо вона не закрилася з велотоваром. Сьогодні неділя, 8 число. Опачки, дивіться, що це він прикупив камеру, покришку. 8 декабря. Так, я не помню, який ряд. Кажу сюди.
Кажи сюда. Так, он стоять это. Лісопеди. Так, надо ще перчатки одіть. Повна маршрутка жінок, чоловіків мало. Так, я трошки вас опущу. Добрий день. А у вас є кріплення під корзину 35 сантиметрів?
Ні, отдельно нема.
Отдельно немає, я поняв, дякую. Так, окей. Я думаю, якщо ми сразу зараз сир купимо, буде нормально. О, який бойцовський пес. Якщо зараз адигейський сир купити, то ми зайдемо зараз з бочини. Бо вдруг потім не буде. Так, кошель я не потеряв. Так, тут така метушня. Це сьогодні ж неділі.
Ні, бо це ядерний виходить.
Ви поняли, да? Так, он заходик.
Лимончик.
Я потім на овочі трошки зайду. Короче, не буду так сильно розета шнирить. Подождіть, я перейшов. Можна тут купити, але я схожу до той жінки. Блін. На квіти зайшов. Зараз покажу, як виглядає ця. А мені ж туди. Що у вас колбаса є? Квіти нам не потрібні. Сейчас посмотрим. Дивіться, яка княжна 572, но у нас президентська. Президентська. 394. А можна маленьку паличку президентську? Ви не помните, скільки по деньгам воно? Може, скажете, скільки ціла, може я половинку возьму. А, я понял. Ну, будем, значит, шикувати, хорошо. Хорошо, так, 139 гривень. У вас карти можна? А, тільки готівка, ладно. 139 гривень.
140 гривень. Бачите, яка зараз по половинці зараз не продає. Це та, що московська була раніше, да? Ага, все, я. Дякую. Ага, сервелат вообще 440. Короче, сирокопчена сама дорога. Я думав, з оцих просто копчених це дорога. А там є сервелат 440 гривень. 440 гривень сервелатик. Ну хай. Зараз ми. Я попробую, чи вона не споганилася. Ця ковбаса. Сало по 90.
Хочете м'ясо свіже?
Ой, та дякую, та я на ціну гляну.
А сало?
Та є сало, дякую. А, не дивиться на ціну, ну як же не дивиться на ціну? Зараз люди хочуть продати, не хочеться так підходити до. Ого, які масли. Масли. Смочні. Це собака, походу, таким здоровим. А, котусі. Який красавчик чи красавиця, така пушистенька. Я надіюсь, вона тут не то, голодною не ходить. Не буває.
По поросунках ложки й вилки.
Домашні.
Все не так, все не так. Ось не такий, суп не такий, сільотку ми не на виду.
А яке я сало брав, таке прикольне. Ну, чи не тут? А, таке красне, наверное. Ну ладно.
Вибираємо, шановний.
Та я жду, поки подешевшають.
Ну, я нічого не маю проти. Ось тут дешевші, довго не треба ждати.
Ого, 70.
65, 70.
А, хорошо, ну.
Довго ждать тут уже.
Та трошки підожду. Ладно, дякую. <laughs> А що то в нього за камера? А що то в нього за камера? Авторегістратор це камера.
І давайте цей за 79 вершки.
А що то в нього за камера?
280.
Половинку адигейська. Ну, половинку половинки можна.
Це мало, так?
Та то, мабуть, да, мало, бо я рідко приїжджаю, цього половину. Якби чаще приїжджав, то я б забрав.
Добре, дякую.
І карта є оплата.
120 гривень 60 копійочок.
Ага.
А що, це сир?
Да, адигейський.
А, адигейський?
Ну да.
Класний, я в Адигеї колись брав.
Це не з Адигеї, но хороший.
Ну, а я в Адигеї брав.
Я понял. Круто.
Оце було давно, коли можна було їздити.
<laughs> Та, я понял. Ні, ну це теж добре, це мачухи, мабуть, я не помню.
Класний там делають сир. А, Макс, я понял.
Якщо не помиляюсь.
А то я в Адигеї був, я там з товаришем.
Ну тут названня саме так.
Це на території Краснодарського краю.
А, ого, далеко, дякую, я погнав, бо спішу.
Адигея.
Поняли, Адигея. Така що там. Це в честь Адигеї, то є адигейський сир у нас, я не поняв чуть-чуть. Трошки не поняв. Я історію адигейського сира не знаю. Знаєш, що цей вроді мачуха. Та я колись сказав, тоді я точніше помню. Зараз не сильно.
А можете отак?
Дивіться ціни.
Ні-ні-ні.
Дивіться, скільки мільйон сирів.
Да. Отак. Багато, наверное. Грам 300 отак.
Це так, тормозну, щоб ви ціни подивились приблизно, які на базарі, які в супермаркетах. Курчата, курчата, 64 гривні, це 100 грам по-моєму. Філе індички. Кстати, філе індички смачна штука. Сало якесь по 90, ну воно разна ціна. Чи 190. Сало разна ціна.
Це проблема з тим кріпленням. Я її заказав на розетки. Там 100 гривень коштує те, що мені треба.
Була очки качественные.
Покупка тільки від 200 гривень. Тобто заказ можна зробити. Воно 100.
Очки.
В итоге я заказую ще ці ручки на велосипед. Забувся, як вони правильно там називаються. Короче, повний вже забувся. Я, короче,
Вот сейчас надо смотреть.
купляю ці, ну, заказую, вона дзвонить, каже, немає. Ручки є на наявності, цього кріплення нема. Давайте самі ручки вам. Та говорю, ні, я і за того кріплення ручки заказав. Ну, короче, ще треба, щоб 37 сантиметрів було, тому що 43 сантиметра це кріплення дугообразне під корзину не підлізе. Це, короче, щоб знизу держала корзину, прикручується до вилки і донизу корзини. І так воно держить, тому що на самому кріпленні корзини на рулеві воно відвалиться. Так, і отут точка мужичка. Та тут дві точки вроді. Велосипедна. Я, короче, там гляну. Якщо в нього нема. Блін, сюди я то добрався, ще ж назад треба якось добратися. То точка зарі маленька, я на здорову не захотів. Ну, можна було і на здорову, ну картою нельзя вообще. Чи вже, може, ця точка тут не працює?
Ручка тут есть. Ремонт идешь делать.
Йоханий бабай, воно вже не працює.
Ну вот, широкий, ну что?
Не за те, що зима. О, я знаю, що він в цьому ряду був. Так я 100 лет уже ж не був, поняли? Оце проблема.
Вот эти? Вот это?
Надо шукати.
И что, они там не делают?
Чи вони вже закрилися? Час дня. Жесть. Тут по Чапаєва три веломазина, но я не знаю, чи в них є. Зараз так образно гляну. А ось колеса, може, воно переїхало. Велозапчастин.
А велозапчастини є? Тут було два этих, два кіоска.
Ви вже. А що вам треба?
Мені кріплення для корзини просто надо.
Вони тільки. А, от тільки що ушли вони.
Я така мелочевка. А, вони все-таки роблять в першому ряду, да, мужчина?
То був сьогодні, да, а тільки що Саша ушов тільки що.
Все, я понял. О, це я поздно
Буквально 5 минут назад.
Поняв, до часу, значить, десь. Дякую вам. Так.
Я даже раніше.
Поняв, я понял, хорошо. Вот это попадос. Я думав, вони хоча б до 2 часов. Да, невезуха. Невезуха, не пруха. Ах, вітрюганіще. Ну, колбасу то я купив. Мандаринки в нас є. Цікавить вас ось лестницы. Непонятно, що то 1430, 1940. Мене не цікавить. Бочки по 505 гривень. Коротше, у нас піша прогулянка по базару. Це я ще не дивився, там в кабінет розетки не заходив. У мене така чуйка, що перенесуть вони. Так, привіт. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк.
Ти правильно, правильно, правильно.
Грязно, сіро. Терпіти не можу таку погоду. Лучше мороз і сніг для мене. І сонце, сухо, жарко. Тоже покатить. Все, там той нема, тут він уйшов. Там точка ще одна закрита велосипедна. Короче, голяк, да?
На базарі пройти.
Смысла нет. И мало того, там же работа, там его все нужно разбирать, вымывать, мыть горячей водой.
Ковбаси вареночки.
Фініш ринку не буде вже, да? А ось я взяла дві нормальні.
Скільки вам їх? Мягенькі, не тверді?
Є по 100 гривень гранат, по знижці 65. Мандаринуси 120. Макінтош. Прикольне названня. 35 гривень яблуко. Проходьте, проходьте. Да, без велика погано. Погано, стрьомно. Бачите, базар, походу, вже розсасується. Вже зимою ніхто не хоче тут торчать. Мерзнуть за копійки. Тим паче продуктів немає. 75. 75.
По-другому. Ти мені даєш 200. Я тобі даю 100. Правильно? Це виходить, ти мені дала 100. Ти мені більше обміняла.
Да, а, тут все равно черга есть. Тут все равно черга есть. Так мрачно. Тут все равно, бачите, як завжди на цій точці черги.
Вибачте, виходить.
Є асортимент великий, в принципі. Туди й не підлізеш. А це що? Можна розбирати гниль.
А мандарины целиком?
Так я поки потолечки їм.